Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Сьогодні покажу вам товари для кухні. Дякую за ваші вподобайки. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нове відео. Приємного перегляду! Набір пластикових гачків настінних, 2 штуки упаковка 19. Пробка силіконова 17. Контейнери пластикові 15 гривень. Салатники скло кераміка 99 діаметром 19 см. Салатник скло кераміка лісова галявина 39. І тарілка десертна також 39. Тарілка обідня 49 гривень. Маленький салатник 39 гривень. Супова тарілка 49. Десертна 59. Банка скляна для сипучих 99 гривень. Баночка пластикова для зберігання з ложкою та кришкою 49. Графин скляний для напоїв 77 гривень. Бульйонниця скляна з вушками 55. Салатник 59. Подрібнювач часнику зі змінним контейнером 77. Баночка для спецій маленька керамічна з ложечкою 69. Ось такий салатник манюній, скло 12. Бокал патріотичний для пива за синє небо, слава Україні, за жовте поле, слава ЗСУ та за перемогу. Ціна 129 гривень. Скляний кухоль правила мами, мама єдина, бережи її, мама – це серце дому, матуся найкраща, ціна 59 гривень. Склянка висока для коктейлів 34. Стакан подвійні стінки 88. Бокал для вина кольорове скло 69. Чашка скляна 59 гривень і є ще менша за 39.
Скатертина ПВХ метр на 60 см, ціна 59. Ось такого плану 135 на 100 см. Ціна 88, є декілька варіантів. Скатертина квадратна з малюнком 1,80 м на 1,80 м. Матеріал поліестер, ціна 34 гривні. Поліетиленові одна штука упаковці 120 на 1,50 м, 11 гривень. Серветка кухонна махрова 22 гривні. Склад тканини 100% бавовна. Рушник кухонний мікрофібра, кольори є на вибір, ціна 24 гривні. Ось такі м'якесенькі по 17, 25 на 25 см. Набір рушничків, упаковка 5 штук, ціна 55 гривень. Матеріал поліестер. Килимок для сушіння посуду 77, є декілька варіантів. Фольга на плиту 60 на 44 см. Ціна 12 гривень. Органайзер пластиковий 49. В такому варіанті також 49. Піднос пластиковий круглий 77. Меншого розміру по акційній ціні 39. Салатниця пластикова 34. Лійка воронка для банки пластикова 34. Кошик навісний 24.
Пластикова миска 39, об'єм 2 літри 700 мл. Є ще ось такого плану менша, 1,5 літрова за 29. Дитяча пляшечка 64. Слинявчик силіконовий з кишенею 64. Набір дитячого посуду на присосці, мисочка та ложка 69. Прорізувач для зубів 44. Чашка пластикова 55. Чашка попіт 64. Салатова, жовта та червона. Соковитискач ручний 29. Кошик пластиковий з золотими ручками 129. Маленький овальний за 15. Пляшка для напоїв кольорова 99. Ось така велика за 169. Органайзер для столового приладдя 55. Контейнер для зберігання лимону 34. Ківш пластиковий 19. Міні-відро для сміття з пластиковою поворотною кришкою 69. Ось такого плану 77. Відро господарське пластикове розкладне 119. Силіконова губка-щітка 15 гривень.